Перед тим, як приступити до веслування, треба виставити опору для ніг. Тут є така штука, як розмірна сітка для взуття. Виставляти її треба таким чином, щоб подушечки під пальцями впиралися якраз у цей підйом. Ноги фіксуєте і через присід берете рукоятку. <clears throat> Основний рух виконується за рахунок ніг, які роблять рух схожий на присідання. І тільки в самому кінці, коли маховик розкручений з зусиллям ніг, ти додаєш згинання рук прямо до сонячного сплетіння. Помилкою вважається, коли ти занадто нахиляєшся і занадто лягаєш назад. Це не допомагає для ефективного веслування. Наступний порядок згинання розгинання рук. Ти маєш присісти, випрямити ноги, тоді потягнути до сонячного сплетіння. Дивись, тут важливо випрямити руки і тоді тільки присісти знову, надати імпульс. Бо якщо ти будеш випрямляти спочатку, згинати спочатку коліна, а потім випрямляти руки, тобі доведеться робити оцей рух. Раз, і тоді на тривалій дистанції в тебе будуть втомлюватись плечі. Ось, ти випрямила руки, тоді зігнула. Бачиш, і виходить, що для е, колін є таке місце тут. Корпус нахиляється. Уяви, що ти, коли вертикально сидиш, це перша година на годиннику, вперед нахиляєшся, це одинадцята, коли назад відхиляєшся, це перша година. І ти працюєш в нахилі от саме такому невеликому.